Доброго дня! Сьогодні ми розповімо, як відновити віддалені чати в WhatsApp. Якщо ви випадково видалили важливі повідомлення або весь чат, не хвилюйтеся, є кілька способів повернути інформацію. Крок 1. Перевірте резервну копію. Перш за все, переконайтеся, що у вас є резервна копія. WhatsApp створює резерви автоматично через Google Диск на Android та iCloud на iPhone. Відкрийте WhatsApp. Перейдіть до налаштування, чати, резервне копіювання. Переконайтеся, що остання резервна копія була створена до видалення чату. Крок 2. Відновіть резервну копію. Для користувачів Android видаліть WhatsApp із телефону. Перезавантажте пристрій. Завантажте WhatsApp заново з Google Play Store. Під час налаштування введіть номер телефону та натисніть «Відновити», щоб відновити резервну копію. Для користувачів iPhone видаліть додаток WhatsApp. Перезавантажте ваш iPhone. Встановіть WhatsApp з App Store. Під час налаштування підтвердіть номер телефону та натисніть «Відновити», щоб відновити інформацію з резервної копії iCloud. Крок 3. Перевірте архівовані чати. Іноді чати не видаляються повністю, а лише архівуються. Щоб перевірити, відкрийте WhatsApp. Перегляньте нижню частину списку чатів у розділі «Архівовані чати». Можливо, видалений чат просто схований тут. Крок 4. Якщо резервна копія відсутня. На жаль, якщо ви не створювали резервну копію, відновити чати неможливо. Важливо завжди регулярно створювати резерви, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому.